Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже часто е, я чую в свою адресу деякі цікаві речі. Зараз я вам покажу тут смски з одного з останніх відео, які я записала в Фейсбуці. І знаєте, саме тому з минулого року я дуже активно говорю про віруючих. І дуже часто мені пишуть тепер ось таке. Я ганьблю віруючих тим, що розказую, які вони є. А в мене питання: а чому віруючі дозволяють собі засуджувати іншого віруючого? От не діло, якщо ти маєш дар пророцтва, або дар втішителя, або дар вчителя, дар наставника, дар мудрості або дар знання. А коли ти ганьбиш іншого віруючого в соціальних мережах, де тисячні перегляди, та навіть якщо б там було всього там два-три перегляди, ти не маєш на це права. Ти ганьбиш ім'я Бога. І от мені б хотілося, мені б щиро хотілося, щоб віруючі задумались над своєю поведінкою не тільки в соцмережах, а в принципі. В принципі, тому я і говорю, що наші церкви не готові до прийняття людей. Ми гарно говоримо про евангелізацію. Ми готові на собі одяг розірвати або сказати «покайся, покайся». А що далі? Я не виглядаю супер яскраво або екстравагантно. Притом ніколи. Да, я можу в контрасті вдягатися, але це не є вульгарщиною або ще чогось. І я зараз не виправдовую себе. Я просто констатую багато фактів, які є. Наприклад, є деякі суперсурові деномінації, а всього деномінацій в світі сімдесят п'ять тисяч. Так от деякі з них говорять багато чого цікавого. Але коли ти приходиш на пляж, дівчина в косинці і купальник супер-супер відкритий. Цікаво. Хлопці, не можна, да, там десь кажуть певні речі теж. Скажіть, будь ласка, для кого качаються хлопці і вдягають обтягуючі сорочки? Ну, якщо ви мені робите зауваження, якщо ви вважаєте, що я там йолка розфарбована, що там треба мене облічить, улічить, наказати. Ребят, таким чином ми не приведемо людей до Христа. Таким чином ми не прославимо ім'я Бога. Таким чином ми показуємо, що нема місця людям в наших церквах. То яка може бути євангелізація? То про що взагалі ми говоримо?
Е, я чому записую зараз саме таке відео? По планах було трохи інше. Тому що дуже часто люди дозволяють те, чого не треба робити. А по-друге, є ті, хто пишуть і питають: Олечка, а як тобі Бог відкрив? Цікаво послухати. От я розказую. Я розказую, тому що я поважаю деяких людей, і мені дійсно хочеться, щоб вони мали відповідь, чому я це пишу, чому в мене таке побудження. Тому що хтось з віруючих, і це не одна людина, і навіть не дві, не три, і не сотня, а більше, більшість, вирішили, що їхня поведінка – це правильно, а моя або подібних мені неправильно. У нас розділення в церквах. Тільки хочу вам сказати, що багато служителів, багато просто прихожан, які вдягаються з брендових магазинів, але в церкві виглядять скромно. Це нормально. Ви навіть знати не будете, що ця людина вдягнута в кофточки, яка коштує, ну, мінімум тридцять тисяч гривень, мінімум. Ви навіть знати не будете, але да, вона виглядає скромно. Що таке скромність? Що таке святість? Що таке розуміння, скільки грошей коштує, скільки варто витрачати на це все? Хто має право розцінювати? Бог, який дає ці кошти людині, і вона сама господарює, робить пожертви і тому подібне. Я хочу, щоб ми з вами нарешті подорослішали з розуміння длина юбки, нафарбованість, чи є косинка, чи нема косинки. В кожній церкві є свої правила. Це перше, що треба розуміти. Якщо ти ходиш до цю, до цієї церкви, ти виконуєш правила цієї церкви. По-друге, є в Біблії багато прекрасних місць, в яких сказано. А, наприклад, будь ласка, скажіть мені, як цариця Єсфир виглядала? А як виглядала дружина Авраама? Ну, мені просто цікаво. А, і багато інших персонажів, які нам дані і про яких сказано «Вау». А як виглядав цар Соломон? Він заробляв два мільярда чи щось таке на рік. Це в доларах. Йому що, тепер виглядати погано? Не стригтися, не бритися, ходить непонятно в чому, тому що хтось його засудить? Я хочу виглядати хорошо. В моєму розумінні це хорошо. Я дозволяю собі, як віруюча людина, нафарбувати губи, вдягнути якусь прикрасу. Я дозволяю, мені так хочеться.
Хтось невже має право мене засудити, тим паче привселюдно? Немає. Мало того, я таких не слухаю. Не слухала і не буду слухати, тому що є біблійний принцип, який написаний в Матвія, читаємо його уважно. Який принцип серед християн має працювати? Якщо ти вважаєш, що людина грішить, в першу чергу ти молишся і постишся. Достаєш бревно в своєму оці, а потім будеш знати, як дістати сучок з брата свого. Будеш знати, як, там не сказано, маєш право достати. Якщо ти маєш дар, тоді ти маєш право поговорити. В Біблії написано, підходь один, потім зі свідком, потім на церкву, потім всі будуть люди знати, що ти вилучений з церкви за якийсь там гріх. Але виглядати хорошо – це не гріх. Перестаньте це плутати нарешті. Почніть вчитися, підіть в семінарію. Я закінчила чотири семінарії. Я маю чотири духовних освіти. Магістр практичного богослов'я я. Європейський, ні, американський, це американський. Плюс європейський закінчила семінарію. В чому проблема? Чому ми дозволяємо собі? А потім ми яро говоримо про евангелізацію. Люди не хочуть до нас приходити. Ми позоримо як іншу особу, так і ім'я Христа. Ми позоримо. Сидячи все ще дві тисячі років спустя, церкви раніше процвітали, мали щось спільне, каялись кожного дня по три тисячі людей, а у нас сьогодні до покаяння не доходить. Чому? Серця погані, м-м, жорстоковинні, м-м, а тоді ні. Не було такого. Ні воєн, ні раз, нічого не було тоді, да? Взагалі. Цікаво, правда? Вони не дивилися на такі речі. Церква, яка хотіла зростати, вона на це не дивилася з такою стороною, я маю на увазі. Да, правила були, треба було розуміти, це все понятно. Але на цьому акцент не робили. Для того, щоб кожна душа мала місце і бажання приходити, знаючи, що її не будуть цькувати, що її не будуть ганьбити, позорити. Ну, мені по барабану, пишіть скільки хочете, але саме от такі неодноразові повідомлення, неодноразові замашки в мій рахунок, на мою сторону, показують мені, наскільки церкви не готові. Я на це дивлюсь саме так. Хорошо, підемо далі. Багатьма улюблена Джойс Майер. Як вона виглядає? Жінці дуже багато років, але вона виглядає круто. Сьогодні ця людина виглядає, виглядає все ще круто. В чому питання? Я не кажу, що я стремлюсь стати другою Джойс Майер. Я не про це зараз. Я про дозвіл собі виглядати так, як я хочу.
Так, як мені дозволяє Господь, а не інша людина. Все, я про це. В Біблії ще є класне питання, кого ти будеш слухати? Бога чи людину? Якби дружина Навала слухалась тільки свого чоловіка, вона б померла б від руки Давіда, а вона зробила по-своєму. Робіть висновки. Боже, дякую тобі за цей час і за це служіння, яке я можу нести. Дякую за цю мудрість, за слова, за те, що ти проявляєшся в моєму житті і є тим Богом, за ким я хочу рухатись. Дякую, що допомагаєш мені бути вільною від багатьох питань, тому що ти дійсно той Бог, який цінує душу в першу чергу, а потім все інше. Я рада, що через мене ти можеш допомагати церквам бути більш відкритими, більш доступними і дійсно приймати людину такою, якою вона є. Тому що наші церкви не підготовлені. В більшості випадків не підготовлені. Тож я дякую, що я можу бути інструментом, який сміливо говорить про істину, про правду, про прийняття, про покаяння, яке теж має робити людина, віруюча, тому що теж грішить, хоче не хоче, але вона в гріховному тілі, як і я, і ми всі грішимо, хочемо ми того чи ні. Навіть будучи в одязі святих, ми грішимо. Я дякую тобі за те, що ти нас відокремлюєш від нашої поведінки, даєш можливість нам виправлятись, даєш можливість нам думати, аналізувати і таким чином міняти свою поведінку. Дякую, що ти довготерпеливий і ти вічно люблячий. Будь прославлений в нашому житті сьогодні. Амінь. Друзі, всім гарного дня!